Ворог промацує також своїми диверсійно-розвідувальними групами і штурмовими групами ситуацію на Запорізькому напрямку. Я вже не кажу там про Времівський плацдарм, який тут відчутно на півдні, в тому числі, тому що Велика Новосілка, де ворог намагається максимально атакувати, максимально активно вести бойові дії для того, щоб оволодіти Великою Новосілкою, то, звичайно, це відчувають на собі і інші локації фронту. Хоча сьогодні Велика Новосілка, Времівський напрямок – це, звичайно, продовження Курахівсько-Покровського напрямку ворога, який є і надалі інтенсивним, є надзвичайно динамічним, надзвичайно складним. І сьогодні, скажімо так, певні події, якщо вони можуть трапитися, то, звичайно, вони можуть зробити так, що наші війська змушені будуть на певних локаціях відступити на ті позиції, які, звичайно, вже підготовлені. Тому війна продовжується, і вона не стала менш жорстокою, не стала менш активною, а подекуди навіть, мені здається, більш активною, ніж це було навіть там півроку, рік тому. Ну, власне, сказати, що кардинальна якась погода, вона дійсно не дуже гарна по певних відстанях, по певних відтинках, певних регіонах, але кардинально, щоб це вплинуло на ведення бойових дій, сьогодні про це ми не говоримо. Звичайно, ми говоримо там про мале повітря, це використання FPV-дронів, то певним чином погода тут може зменшити, скажімо так, активність саме цього озброєння, туман, дощова погода, вітер, це на різних локаціях. І погода теж, вона так дуже динамічно змінюється. Зранку може бути туман, а потім, наприклад, сонце, то зразу підвищується активність роботи FPV-дронів. Працює артилерія дуже активно, звичайно, авіаційна компонента ворога, вона, на жаль, теж у нас переважає сили оборони, але піхота – це сьогодні основний елемент, за рахунок якого ворог і намагається продовжувати свої атакувальні дії. І, власне, ці тактичні просування, про які ми говоримо, вони, на жаль, відбуваються кожного дня. Ворог продавлює саме за допомогою піхотної компоненти. Хоча тут, звичайно, теж є певна проблематика, тому що, <coughs> перепрошую, саме використання північнокорейців, воно і говорить про те, що у ворога є сьогодні проблеми і з піхотною компонентою, тому що оце промислове знищення росіян, яке відбувається на фронті, вони сьогодні вже, місяці два, я так думаю, за тими спостереженнями, що я здійснюю, вони не можуть сьогодні повноцінно закривати ці втрати. Хоча напружуються, хоча максимально затягують, в тому числі там і строковиків, яких там різними способами, але змушують підписувати контракти, то, власне, і знову з'являється чергове російське гарматне м'ясо. Ну і, власне, північнокорейці Це теж гарматне м'ясо. Ми сьогодні можемо говорити, що там вони вчаться на полі бою, але їхня основна мета, вірніше мета росіян, як вони використовують північнокорейців, це гарматне м'ясо. І бачите, що сьогодні вони недаремно їх використовують на Курському напрямку, для них він є важливим, і там нічого не виходить у росіян. Так, є просування, але якихось кардинальних рішень знайти не вдалося. Тому закидують гарматним м'ясом, закидують в даному випадку і росіянами, і північними корейцями.